Здоровенькі були, друзі! Дехто з вас вже зрозумів, що тут буде. А той, хто не зрозумів, зараз буде підказка. Ось така підказка. Бачите, це магніт. А це шкарпетка. Зараз вкинемо магніт в шкарпетку і будемо збирати коштовні цвяхи. Хтось гадає, а які ж вони коштовні? А зараз зрозумієте. Ось, бачите, і це не всі. Водії та власники авто зрозуміли, чому цвяхи коштовні. А ви зрозуміли, що тут у нас буде. Та це буде тимчасовий навіс для нашого автомобіля.
Це вже ранок наступного дня. На подвір'ї працювати чудово, але є справи важливіші. Потрібно розвести та спаяти труби в нашому санітарному вузлу та забетонувати підлогу. Так виглядає місце, до якого проложена під землею труба від криниці. Труба приєднана до контролера тиску, який автоматично при відкритті крана подає воду в будинок. Немає ніякого розширювального баку, 45 метрів труби від криниці до контролера. Все це влітку робилося на скору руку. Хочу зараз все це переробити і окультурити. Переніс я контролер тиску до дверей, зафіксував на ось такі ДСП плиті. Потім, коли будуть робитись облицювальні роботи, накрутю отаку якусь рейку, щоб був швидкий доступ до кранів, які я забув у місті купити. Одна гілка води буде йти до цієї кімнати, а друга гілка буде йти до кухні та кран, який у нас на подвір'ї.
Такий вид має труба, змонтована під холодну воду. Перший вихід — це буде рукомийник, пралка та бойлер. Другий вихід — це буде унітаз. Ну і останній у нас це під душову кабінку. Зараз будемо спаювати трубу під гарячу воду. Так виглядає труба з гарячою водою. Ось вона буде тут роз'єднуватись таким. Початок нашої гарячої труби буде з бойлера, який десь буде висіти на ось цій стіні. Бачите, як швидко відбувається монтаж труби. Для мене півтори години, а для вас 1 секунда. З бойлера буде йти до такого тройника, ну а потім буде розділятись на кухню і в душ. А зараз я встановлю маячний рівень і всі ці труби забетонуємо в підлогі. В минулих відеороликах на моє прохання, чи правильно я зібрав каналізаційну трубу, в коментарях писали, що кращий кут під 45 градусів, бо з часом заб'ється. Згоден з вами 100% і вдячний вам за ці поради. Якось коли купував, не звернув на це уваги. Цей туалет буде використовуватись лише взимку, коли холодно. А влітку ми будемо використовувати вуличний туалет. Маячну рейку я встановлюю на ось такі биті куски скла. Потім все це фіксую бетонним раствором. Коли все схвачується, розпочинаю процес бетонування. Так виглядає маячна рейка, зафіксована на підлозі. Почекаємо, поки вона схватиться, і розпочнемо процес бетонування підлоги. За цей час я встигну пообідати, а для вас це буде 1 секунда.
Бачите, як я розходився. Аж зарядився. Трошки і вашу батареєчку зарядив. Все, підлога вже забетонована. Рівненька, рівнесенька. Як казав мій дід, хоч крашенку коти. А наш відеоролик дійшов до кінця. Так як і день дійшов до вечора. Бачите, за вікном уже ніч. Всім крепкого здоров'я і до зустрічі в наступних відеороликах.